Всім привіт! Сьогодні я хотів би показати вам, як я борюся з бур'янами. І ще й бур'яни такі нормальні бур'яни. Кропив я вже цим гербіцидом. Який же ж це гербіцид, давайте зразу покажу і розкажу, що там як. Трошки я вже його перевірив, ще покажу результат, як він. Ну, гербіцид у нас Отаман. Чим він мені подобається? Тим, що він недорогий по зрівнянню з іншими гербіцидами і дієвий. Зараз я тут покроплю, покажу вам, як кроплю, скільки даю на 10 соток. Покажу один город, як там що, подивимося. Я позавчора кропив, але він ще, певно, не дуже взяв і кропив 5 днів назад. Подивимося, як там поїдемо, покажу. Багатенько я ним городів обробив, як ви бачите, городи в мене такі не дуже класні, але це такий один з найгірших городів, тому що вигорено погано. Ось такі брили. Да, ще можна було почекати, щоб пирій ще лучше зійшов. Як лучше сходить, то тоді кращий результат і він лучше вигорає. Але я не можу чекати, тому що вже через декілька тижнів вже потрібно садити гарбузи, фрезерувати, а цей гербіцид тримається 2 тижні. Тому, думаю, вже буду починати. Потім ще сфрезеруємо. І я думаю, що буде класно. А тепер давайте покажу, скільки я даю, чого. Ну, скільки даю яду, як я збираю. Ну, ось в мене такий стаканчик, я взяв таку отметочку, взяв на ньому, наніс. По цю отметочку це у нас виходить 50 мл. На 10 літрів я лию 200 мл. І це у нас йде на 5 соток. Так, давайте зараз візьмемо цей гербіцид. Це вже в мене останній город. Осталось поприскати і все. І на цьому все. Так, тепер беремо оприскувач. І зараз візьму камеру якось.
Так, 4 стаканчики я влив сюди. Це у нас виходить 200 мл. Тепер беремо, перемішуємо його. Як я розумію, скільки виприскувати, ніяк, ну вже в мене він трошки піднастроєний, я знаю, як його включати. Ось така, зараз покажу, ось така форсунка стоїть. Розприскує, то вроді би нормально. Якраз хватає десь на 5 соток. Так, перемішуємо так. Ну, я думаю, що вистачить. Я взагалі думав, що не буду взагалі кропити бур'яни, просто перефрезерую, але бачу, що дуже багато бур'яну, і ви мені писали в коментарях, що треба все одно гербіцидом проходити, і я все-таки вирішив купити гербіциду. Таких в мене критичних городів десь 60 соток, тому я на 60 соток купив 3 літри гербіциду. Одна сотка йде, точніше 1 літр йде на 25 соток. То в мене ще там трошки залишиться. І все-таки вирішив покропити, так як все одно, коли перефрезеровуєш, то воно коріння, якщо його багато і воно не вигоріло, то воно знов сходить, проростає і наоборот його розпушує, розбиває і все одно тоді, навіть якщо маленький корінчик, він все одно проростає. Тому вирішив трішки поприскати. Зрозуміло, що все одно бур'ян останеться. Ну, я так думаю, що він все одно останеться. Але не так багато, і я вже зможу боротися ним мотокультиватором. Так як прополювати, і я гербіцид не буду вносити на гарбузи, а буду просто прополювати мотокультиватором. Так, тепер беремо зараз оприскувач, зараз натягую на спину і погнали прискати. Так, все. Оприскувач взяв. Класний в мене оприскувач такий, що не ручний, а собі взяв, включив його, моторчик качає. А ти просто собі ходиш і водиш штангою. Так, все, запускаю. Так, беремо. І погнали. І просто йдемо так ось. Десь ось така швидкість в мене. І я йду. Просто йду і розпилюю. Як ви бачите, я знімав тут відео, як фрезерував. Ось тут трішки я вирівняв мотокультиватором, але все одно вже посходив тут пирій. Ну і це понятно, що він сходив би і далі, навіть якби я перефрезерував. А так хоч менше його буде, я думаю. Так як вивести, я думаю, його за один сезон нереально. Весь. Але якщо його буде не багато, то я думаю, що гарбузам це не страшно, і вони цього не будуть боятися. Зможуть спокійно рости і давати хороші врожаї.
Так, ну буду прискати далі, так як це довго буде, і поїдемо ще покажу вам, як там остальні мої городи. Чи пожовк пирій, чи ні, я сам не бачив ще сьогодні, не дивився, тому разом поїдемо і покажу вам. Так, ну все, там я покропив, приїхав на ще один город, показати, що тут робиться. Ну, кропив я тут позавчора, то результату ще не дуже видно, але якщо тако придивитися на деякий пирій, то видно, що іменно ось тут він почав вже жовтіти, вже видно такий жовтий пирій. Так що, я думаю, що декілька днів і він весь посохне. Ну, тако, якщо пройтися, то видно жовтий, жовтий, кінчики такі жовті. Жовтіє. Вже деякий такий підв'яв, видно, що він вже скручується, бо якщо взяти з боку, ось город тут не обробляється, то якщо подивитися, то він тут такий живкенький, нормальний пирій, не жовтий, ніде нічого, зелений, все класно. А цей вже потрохи жовтіє. І тут ось кульбаба теж вже така погано їй. Ну, побачимо, що буде через деякий час, там з тиждень треба, щоб побуло. Ну, а ще один зараз город поїдемо, я покажу, що там. Там же, я думаю, що вже подіяло, так як я раніше їздив, вже дивився, то вже так подіяло. А вже пройшло, я не знаю, днів 5 десь від того, як я кропив. І зараз поїдемо, подивимося, що там робиться, так як я сам не був вже, ну, вже декілька днів там не був і не бачив, що там робиться. Тому зараз разом з вами поїдемо і покажу, як там подіяв гербіцид. Так, ну що, приїхав я на ще один город і тут можу сказати, гербіцидік хорошо подіявши і дуже. Давайте я вам просто покажу ось, де я межу ось тут проходив, а де не проходив. Ось дивіться, тут проходив. Тут було точно таке саме, як ось тут. Точно такий самий пирій був. І якщо подивитися, то город був в мене зелений, просто зелений. Зараз жовтий весь. І це ще не все, він ще діє цей гербіцид, тому ще буде лучший результат. І я думаю, що він просто весь пирій висохне і буде все чудово. Ну, я переживав, що він хоч нормально подіяв, і він, ну, мене вже устраює такий результат. Вже його можна буде спокійно перефрезерувати і буде все чітко, все красиво. Ну, ось такий. Все пожовкло. І кропива, і ось якийсь бур'ян, і тут якийсь бур'ян. Ну, всі бур'яни, які є тут, все пожовкло. Дуже чіткий результат, город весь жовтий. Не знаю, як камера передає. Ну, можу сказати, що дуже класно. Я, звісно, не показав, як було до. Ну, город був весь, кажу, зелений. А зараз весь жовтий.
Так що результат дуже чіткий. Ставлю цьому гербіцидові лайк. Він недорогий, я давав 250 гривень за літр, якщо брати там літрів 20, то там взагалі він дешево виходить. Тому, якщо є у вас об'єми, там, ну, там гектар і більше, то можна брати такий гербіцид, недорого і дуже якісно. А ми вже будемо завершувати відео, тому все, підпишіться на канал, поставте лайк і всім пока. До нових зустрічей.